Можна спросити? Вибачте, я російською не розумію. Бізі. Може, пані це уріч по польську? <ріхи> <ріхи> Українську мову взагалі забороняли і сказали, що. Ще раз ми почуємо українську мову, то типу, у вас будуть проблеми. Ті віртуха, які змушували зранку від підйому до відбою співати гімн Росії. Ми ну, так би по цілий день стояли, співали. Ви можете переходити на український язик в принципі скільки угодно, але думайте, ви все одно на русском і ці їм кажуть, що ти мені на своєму блюзкам язикі говориш? Говорі по-русски. Якщо ми з вами перейдемо на український язик. на жаль, війна не закінчиться. Били нас за те, що ми не з правильною інтонацією. Ну, якщо, наприклад, я ніколи в житті не чув гімн Росії, да. Mm -hmm. І вони кажуть, співай, а я не знаю, як там правильно він співається. Ну я просто як вірш розповідаю. і нас побили за те, що ми неправильно ще проспівали. гімн, потім нам включали його, щоб ми слухали і тіпа, щоб ми, мотив. типу і сі би щось ж поміняло, було б дуже круто. Я би сама судово перейшла Якщо ми українці, да якщо. Ми воюємо за нашу незалежність, за нашу територіальну цілісність. Да? Ми маємо розмовляти українською мовою. То, що ми з вами ополчелі друг на друга із за тебе єзика, нас це, як країну, к сожалению, не сплатіть. Я хочу, щоб мої діти говорили українською мовою. І я буду все для того робити. Тече народу кров густа. Допоки віра на вузах, серця тріпочі. Давай робити все, що потім не ховати. Очі.